Сьогодні хотілося поговорити про безпечну дистанцію, що, що це таке, відповідно, що вона означає. Знову ж таки, є безпечна дистанція та безпечний інтервал. Відповідно, безпечна дистанція – це, відповідно, дистанція до переднього транспортного засобу, при якій, відповідно, при раптовому гальмуванні цього переднього транспорту водій зможе уникнути зіткнення. По правилам дорожнього руху, відповідно, є правило двох секунд, тобто побачив – зупинився. Ось, або, відповідно, безпечна дистанція вважається, якщо ваша швидкість складає двадцять кілометрів на годину, відповідно, це десять метрів. Якщо сорок кілометрів на годину, то це, відповідно, двадцять метрів, відповідно, половина від вашої швидкості. Відстань, тобто відстань в половину від вашої швидкості. Ну, що цікаво, але, знову ж таки, зрозуміло, що в великих містах при інтенсивному русі безпечної дистанції просто не, більшість, ну, взагалі не, змо, не можна буде дотримуватись, тому, відповідно, є також рекомендована дистанція. Це дві третини довжини корпусу вашої машини, так, або три-чотири метри. Це більш реальна дистанція, якої, відповідно, можна дотримуватись, щоб не відбулося дорожньо-транспортної пригоди.